Шановні колеги, розпочинаємо нашу комісію по добрій справі. І оскільки дуже давно не було ніяких виплат, і дуже давно люди чекають ті гроші, на які просили вони в мерії, тому давайте тоді підемо по такому путі, як нам запропонує наш колега пан Анатолій, що зробити просто по порядку всім видавати доти, поки нам хватає тих грошей, а далі вже на наступну сесію ми зможемо закрити всі наші борги. Ну, так нам обіцяють додати гроші до доброї справи. Є у вас якісь ще пропозиції?
Ні, підтримую.
Да, ми можемо голосувати всі.
Можемо голосувати.
Добре, хто за? Хто проти?
Що ми голосуємо?
За те, щоб дати по списку, як люди подавали свої подання, да, то, щоб от підготовила, да.
1, 1, 1, 322.
І відмови, будь ласка, ще проголосуйте.
По відмовах
322 вже пішло в протокол попередній, тому не треба голосувати, а 321.
Ага. А 321 чи що?
Угу.
один по порядку.
321. Угу.
З першого пункту по 321.
За це треба проголосувати?
А відмови що там?
По відмовам попрошу одну людину вивести, як виняток Довбуш Євген Янович, да, він звертався десь і раніше.
Не надо, да.
Минулого року 3000 допомагали, синим операцію ночі робили, десь багато десь приходив, ну, тяжка ситуація, він інвалід, в нього там син онкохворий, жінка.
Ну, воно не чекай, воно не суперечить законодавству.
Да, як виняток не суперечить. Тобто,
Ні, ви зараз хочете додати когось, допустимо?
Ну скажи мені, будь ласка, ну от спеціаліст, суперечить чи не суперечить? Ми не можемо лише цього приймати. Якщо воно суперечить, то для чого нам зараз приймати це рішення?
Ну, тепер ми і так його не приймемо, бо коштів немає.
Ні, так ми кошти, ну просто що, в принципі, щоб
щоб відмову не давав.
Ну, виведіть його, а там далі на наступний раз приймете рішення.
відмовити. Добре. Ну, все добре. А нема, щоб хтось другий написав?
А які відмови?
Прошу.
А які відмови?
Із його сім'ї може бути.
І тут дивіться.
Можливо, так, бо там вони і раком хворі.
Легше буде для всіх. Ні, ну може.
Ну так напиши, хлопці, щоб не та же прізвище, не той ідентифікаційний номер, це все, там ми проголосуємо.
Да.
Але просто зараз свідомо порушувати закон, це я не бачу в цьому.
І дивіться, тут я просто поставила ніби як на відмови, але це особисто тільки за рішенням комісії. Є військовослужбовець, він в минулому році отримав на лікування після поранення 10 тисяч, і він в цьому році знову звернувся. Ну, так як він в минулому році отримав, в цьому звернувся по тих же самих, ну, скажімо так,
Ну давайте виведемо його і розглянемо, хтось з ним зв'язатися і порекомендувати, щоб член сім'ї.
тобто вивести його теж.
Да.
Все, я зрозуміла.
Да, дати допомогу просто іншим путем.
Угу.
Обов'язково.
Да, тим більше він же не винуватий, що він там отримав ці поранення.
Ні-ні-ні, то я скажу, що...
Да. Ще якісь є?
Далі ще 18 заяв йде на відмову, оскільки або отримували вже кошти, або відсутні документи, які треба
Все?
Ну, все, тоді там, якщо немає,
подати.
Да.
все.
18 пунктів.
Ставте на голосування.
Можемо? Да?
Да, можна.
За відмову. За.
Да.
Готові? Хто за?
Да.
Дякую.
За виключенням цих двох.
Угу.
Да.
Да.
Все. Можна йти.
Що ще?
Так, знаєте, що тоді треба якось її, тече за
А ви вже.
Я знаю її, вона є в загальному
ні. Да. Да. Шановні колеги, тоді дякую вам за таку швидко проведену комісію. Да.